Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії візьмуть, а я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає, димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Півроку ви обговорювали, як це буде випускний і як це буде останній дзвінок. І от той щасливий момент настав. Ну, бажаю вам успіхів, перш за все, здоров'я, щоб могти це все здолати, всі перешкоди, і щоб е, змогти себе десь влаштувати. І зараз ми просто з вами е, поговоримо про ваші плани. Тому настройтеся на цю лінію. А поки ви настроїтесь, я вам скажу е, таке. Один мудрець написав, заставив свого сина написати на дверях. Так завжди не буде. І я хочу, щоб ви це пам'ятали, е, і щоб Подумки завжди собі читали цей надпис. Тобто, пояснюю, якщо у вас щось погане в житті, то ви прочитайте цей надпис, так завжди не буде. Якщо у вас щось добре в житті, теж пам'ятайте, що так завжди не буде. О, тому старайтеся це добре підтримати. Е, і робити для цього все, е, щоб завжди було добре, так? Ну, я бачу, що Богдан, його мрія піти в армію, так, Богдан?
Ну да.
Що ти для цього
Візьму автомат і буду тітушок стріляти.
Ну, тітушок вже не актуально. Е, так. Подивитеся це відео і подумайте, о, я мріяв про це.
Знайти хорошу дружину.
Це ти так мрієш. Ви бачите, ви привикли відповідати один за одного. Ну звідки ти знаєш, про що він думає? Шпаргалку дістаєш чи що?
Що, питай?
Давай щось говори, бо ж...
Ну, про що ти?
Моя мрія полетіти в космос.
Цікава мрія. Між іншим, ви знаєте, те, що ми сьогодні вважаємо нездійсненним, завтра може бути здійсненним. А твоя, Віка?
Полетіти Стасу.
Ну, добре. А Надя?
Рибку золоту зловити.
І що ж та рибка буде тобі казати?
Ти головне про мене не забудь.
І які ж твої бажання?
Ти мільйонер.
Мільйонером не мільйонером.
Тихо, ну ви- вам не цікаво послухати?
Ну, мати п'ятьох дітей.
Похвально. Тому що не кожен сьогодні на це відважиться.
І не знайти
Надя, десять, ти казала десять дітей.
Ні, вона казала двадцять.
Тихо.
Але чи не лопне від двадцяти дітей?
Ну що, ще нічого.
А Оля?
Пригнути з парашутом.
Ти далі збираєшся займатися спортом?
Давайте я з парашута
Ну, з парашутом це зовсім здійсненна мрія. Так. А Софійка?
Я хочу перш за все ем, здобути освіту.
І ким ти хочеш бути?
Істориком.
Істориком.
Я?
Поплавати з топом.
Так, я? Для чого ви, для чого ви перебиваєте? Далека перспектива замужу чи вже? Вже коли на весілля йдемо?
Ні-ні-ні, через пару років.
Післязавтра на весілля.
Випускний, післязавтра.
Да, да, да.
Да.
Ну, зразу з випускного. Зразу, щоб не, не плаття інше не купляти, в тому самому піти, та й буде добре. Тільки лент, ленточку зняти. Куди їздити?
Тільки багатим і все.
Ну і жінку мати хорошу.
Надя, давай там.
Я думаю, що з Богдана гарний сім'янин вийде, правда, дівчата?
дванадцять дітей з Наді вже не було.
Нічого, не важно скільки дітей, аби толків дати, такі, як треба. Надя.
Роботу хорошу знайти хочу.
Роботу хорошу. А де ти хочеш працювати?
Ну, не знаю. Кафе. Разом з тобою.
А вона буде управляти. Ви розумієте, що, що будь-яка професія має місце і вона по-своєму хороша, має свої хороші сторони, так що не має нічого страшного. Так. Ну, а Юра? Про що мріє Юра наш?
Я не про що.
Не про що? А чим будеш займатися в майбутньому?
Чим вийде?
Людей возити.
Як воно має вийти? Ну як воно має вийти? Само по собі ти будеш лежати на дивані, і воно саме вийде чи як?
Жінка. Він хоче людей
Хто має тебе штовхнути? Хто має за тебе думати?
Ніхто.
Ніхто.
Сам.
Ну от ким хочеш бути, от хоч приблизно. От що, що, що маєш сказати? Ну, про що мрієш сьогодні? Тому що можна завтра змінити мрію.
Ну, мрії багато, але не кожного стане.
Ще кілька років тому теж не було, наприклад, мобільних телефонів, ніхто не думав, що можна спілкуватися по бездротовому зв'язку. І так само через N років, ну, можливо, десять, можливо, двадцять, можна буде летіти, можливо, в космос так само, як сісти на автобус і поїхати в інше місто.
двадцять четвертого дві тисячі
Я не знаю, це від тебе залежить, бо це, це твоя мрія. Я нічого, я згідна.
Хай на Марс летить, зараз якраз беруть такі.
Ну, а Сашко?
Але з вас дорога.
А Сашко?
Президент.
Оце дійсно мрія. Файно.
З тебе вийде президент.
Так, ви пам'ятайте про це. Пам'ятайте.
Так, у нас не забуває.
Ну, а про що думає наша одна Світлана і друга Світлана?
Про що ти, брат, думаєш? Відкрити сеть своїх салонів косметичних. А я хочу бути бізнес-леді і приходити в цей чудовий салон. Да, брат? Да.
І яким же бізнесом ти хочеш зайнятися?
Ой, всім. Все, що ворушить. Це моє.
Так, ну я бачу, тут одні бізнесмени, але з математики там Мелко там туго.
Туго.
Що думає наша Віка?
Ну, вивчитися, а потім роботу знайти по професії.
Професію кого найбільше хочеш?
Ну, вчитель.
Вчитель, будеш колегою моїм.
Да.
Хорошо.
То колегою вашу.
Чекаємо.
А що вчитель?
А Іра?
А я хочу поїхати в кругосвітню подорож.
Ну, це найбільше, це реально. Кругосвітня подорож. Але
Реально.
Щасливої дороги.
Вас продавати.
Сашко.
Саша.
Ну що, я, я вивчитися і вступити нормально вивчитися і все.
А на кого ти нормально маєш вивчитися?
Ну, залізничника.
Ну,
А ким ти будеш?
Залізничник.
Помощник.
Кого?
Помощник.
Залізничний помощник.
Януковича ви не встановили. І зразу опа. Ба- Бабки в карман. І все.
А хто тобі має бабки заплатити за це?
Люди добрі не йдуть. Я яким сепаратистам піти, о, глушити цих сепаратистів. За що вони наші?
Сепаратисти теж кажуть на, на інших, що теж сепаратисти так само.
Ну, вони наших людей поглушили, то що робити?
Так що?
Треба не теж глушити ж, правильно?
Надіюсь, ти.
Про що мріє наш Богдан?
Я хочу послужити в армії, після армії розкрити якийсь невеличкий бізнес.
А для чого армія для бізнесу?
Не знаю,
Це для себе.
Для чого армія для бізнесу?
Щоб з...
Ну, щоб...
Чи ти збираєшся торгувати зброєю?
Ні.
Чорнобильці перевозити.
Треба, перш за все, дуже-дуже сильно хотіти, і тоді обов'язково це здійсниться. От. І мало того хотіти, треба працювати. Якщо вчитися, то вчитися як можна краще, так? Якщо працювати, то працювати, бути на своєму місці, відповідальним бути.
Жінку хорошу знайди.
Ну, а те, що ви хочете сім'ї створити, то бажаю вам їх створити, і бути щасливими в цих сім'ях, і мати дітей щасливих, і виховувати їх гарно. От. Щоб вони теж могли колись свої мрії здійснити, так як і ви сьогодні мрієте.
Дорогі наші випускники, нехай здійсняться ваші заповітні мрії.
Для того, щоб вони здійснилися, робіть усе, щоб був мир на землі.
Щоб був спокій у вас і ваших душах.
Хай Господь благословить вас!
Учись, студент, учись, студент, студент, студент. Кто не работает, тот ест.
Тато мій прийде і такий.
Русские диджеи.
Откуда?
Оттуда.
Это твое?
Мы.
Откуда?
Оттуда.
Это твое?
Мы.
Откуда?
Оттуда.
Сеня про зайцев — это не актуально. Остров невезения. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Остров невезения в океане есть. Остров невезения в океане есть. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Там живут несчастные люди-дикари, а на лицо ужасные, добрые внутри. А на лицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди-дикари. Что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила. Видно, в понедельник их мама родила. Что они не делают, не идут дела.
Кто заказывал такси на Дубровку?
Вроде не бездельники и могли бы жить, им бы понедельники взять и отменить, им бы понедельники взять и отменить. Вроде не бездельники и могли бы жить, могли бы жить, могли бы жить, могли бы жить.
Это русские диджеи.
После возвращения оттуда ваш муж стал другим. Может, там собака друг человека, а у нас у профов друг человека.
Как назло, на острове нет календаря. Ребята и взрослые пропадают зря. Ребята и взрослые пропадают зря. На проклятом острове нет календаря. По, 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 по такому случаю ночи до зари плачут невезучие люди-дикари, и рыдают бедные, и клянут беду. В день какой неведомо, в никаком году.
Шампанское по утрам пьют или аристократ, или дегенерат.
Дорогі наші та любі вчителі,
Сьогодні ми хочемо вам побажати
Здоров'я,
Щастя.
Радості, терпіння.
Щоб у вас було багато грошей.
Ласки.
Благополуччя.
Творчого натхнення.
Котедж на березі озера.
Чистого неба над головою.
Сімейного благополуччя. Кар'єри.
Лексуса.
Натхнення.
Миру в серці.
Гарний колектив.